Хо-хо-хо! Потрібно встигнути викласти різдвяний пост. Оу, тримайся! Допоможіть! Я не вмію літати. О! О! Ого! Оце так! Здається, врятувалась. Де це я? О, то це челендж! Привіт! Ти якраз вчасно, я дуже хочу смачненького. Зараз все буде. Отак, подивіться. Нічого собі. Ми принесемо дуже багато смачного шоколаду. Всім привіт, друзі! Ух ти, як цікаво! Ми всіх вітаємо! Привіт, привіт! Які вони прикольні! Дякую вам! Бувайте! Ха-ха-ха! Як чудово! Як же приголомшливо пахне! Давайте подрібнемо наш шоколад ножем. Ось так. Тепер нам потрібно, щоб наш шоколад розтанув. Чудово! Перемішуємо. Яка смакота! Оу! Ого! Ось так. Давайте швидше перемішаємо наш шоколад. Подивіться, який він чудовий. А тепер давайте зальємо нашу форму. Смакота! Вийде дуже добре. І так, заливаємо акуратно, рівномірно. Отак. Ох ти, як цікаво. Хм, а що я? Здається, я знаю. Заливаємо шоколад у пляшку. Трохи потрясемо. О, як же тут холодно. Ой, готова. Я дуже замерзла. Зігрівайся, зігрівайся швидше, мила. Подивіться, краса яка. Ось така гарна новорічна ялинка у нас виходить. Дивіться, зелена, справжня красуня. Ого! Білісімо! Неймовірно. Так. Є у мене дещо. Засипаємо. Упс, ой! Ого, салют! Хо-хо-хо! Не бійся. Дивись, він злякався. Засипаємо наші вибухові цукерки у пляшку. Ось так. Угу. О, що? Прекрасний мед. Заливаємо його у нашу форму.
Що вона робить? Готово. А тепер засипаємо шоколадні кульки. Чудово, заливаємо смакотою і додаємо все саме-саме найсмачніше. Це чудово. Ох, який він важкий. Ми готові. Скільки тут смачного! Така важка ялинка. Давайте спробуємо. Вау, це смачно! Мені подобається. Це було нескладно. Шоколадна пляшка. Ще й не порожня. Відкриваємо, спробуємо. Дуже цікава начинка. О! Клас! Упс! Ой, що це? Як прикольно! У мене вийшло здорово. Молоточок. Так, так, так. Ух ти! Що там всередині? Давайте скоріше спробуємо. Вау! Як смачно! Ого, скільки ж там всього! Повна рука смакоти. Клас! Отак, це і є переможець. Я? Велике дякую. Настав час приготувати новорічного сніговика. Я зрозуміла. Дозвольте. Те, що треба. І так, перемішую борошно та молоко. Тепер нам потрібно приготувати бісквіт. Потім змастити все дуже смачним та соковитим кремом. Ось так. Чудово. Закриваємо. У нас непогано виходить. Нам потрібна заморозка. Заморожимо нашого майбутнього сніговика. Так. Ух ти! Класна штука. О, хочу ще. О! Ой! Будь ласка, допоможіть мені. Що ти наробила зараз? Так, давайте продовжувати. Підмалюємо очі і кладемо сніговика на кухоль. Додаємо різну смакоту. Ось так. Як же чудово. Е, не розумію. Що? Поки що він не бачить, давайте спробуємо. Хм. Давайте приготуємо нашого сніговика. Цей раунд явно буде за мною. Так. Готово. Ух ти, як класно. Дві кульки є. Ух ти! О, здається, із розмірами ми не вгадали. Потрібно зробити якомога вище.
Ей, що вона робить? Безумство. І завершуємо. <laughs> Правда круто? Ти велика молодець. Готово. Які всі прикольні. Почну із цього. Спробуємо. Який він смачненький. Отак. Ні. Ні. Як же холодно. Ой, я тут ні до чого. Потрібно скоріше зігрітись. А так, це те, що потрібно. М, дуже смачно. Ух ти. Ага. Додаємо до напою. Спробуємо. Так. Ой, ой, ой. Не пощастило. Іди сюди. Мм, це переможець. Я знав. Супер. Ну що, друзі, постарайтесь для мене. Ще й як. Всім увага. Досить важко. Зараз буде цікаво. Нам необхідно цю величезну кулю розкотати. Давайте, друзі. Ой, як же я втомилась. Працюємо. Працюємо, працюємо, не зупиняємось. Це дуже важко. Давай ще трохи. Ех. Ну що, продовжимо? Вирізаємо ангела. Ось так. Який прикольний. Це буде цікаво. Молі. Як цікаво з ним грати. Кохаю тебе. О. Відкриваємо духовку. Скільки пари? І дістаємо ангела. Підфарбуємо. Ну що ж, все готово. І у мене. Схоже, це кохання. Упс. Хо-хо. Ви бачили це? О, вони справді подружились. Які вони милі. Так приємно на них дивитись. Ну так. Ох, милота. Це справжнє кохання. Дивіться, це неймовірно. Ви розтопили моє серце. Ви мої хороші. Хо-хо. Як це мило. Ух ти. Ще один. Привіт.
Ха, так, я не зрозумів. Вони що, їдуть? А в нас нічого немає. А я маю. Ха, це було несподівано. А де? Що сталося? От якось так. Спробуй мою смакоту. Виглядає огидно. Ну добре, якщо іншого немає, то. То. Е, Це перемога. Ура! Я перемогла! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!